Страховку перевіряли? Відсутня по базі М Т С Б У. На транспортний засіб е, поліс обов'язкового страхування.
Ви серйозно?
Ні, я шучу над вами.
Ви в самодеятельности участвуєте?
Ми?
Да.
Ні, а ви?
Ну, дуже веселі полтавські співробітники поліції зупинили водія. Друзі, сьогодні ми з'ясуємо, коли поліцейські мають право перевіряти ваш страховий поліс. Є два визначених випадки.
Навіть в руки дають, бачите?
Та не буду, не буду я, пацани, його забирати.
Це перший інспектор, який в руки дає посвідчення. Можете і фотографію зробити.
Дерев'янко.
А далі під час розмови взагалі почалися приколи від співробітників поліції. Я вперше бачу, коли поліцейський передає в руки водію своє службове посвідчення для ознайомлення. Але такі дії заборонені чинним законодавством України. Але було прикольно.
Ребят, я вас ще питаю, ви серйозно?
Уже ні.
Уже ні.
Да.
Тоді, тоді давайте, давайте все по порядку, як положено.
Е, по... Що вам давати?
Друзі, давайте з'ясуємо, чи мають право співробітники поліції використовувати базу моторно-транспортного бюро, щоб встановлювати наявність чи відсутність страхового полісу.
Ви серйозно?
Ні, я шучу над вами.
Ви в самодеятельности участвуєте?
Ми?
Да.
Ні, а ви?
<laughs> Ну я ж вас питаю.
Доброї ночі.
Добре.
Кажу, страховка не б'ється по М Т С Б У. Людина каже, ви шутите, в самодіяльності участвуєте.
Ні, ви можете бути або учасником бойових дій, або інвалідом першої категорії.
Я ж спрашиваю, є, є У Б Д, е, бо не б'ється по М Т С Б У ваша страховка?
Так би автоматично.
Так, я е, ще раз запитую, ви серйозно?
Трошки громче.
Я ще раз запитую, ви серйозно?
По, е, з приводу чого?
Е, по поводу страховки.
Да.
Страхового полісу?
Да.
Так. Є, є дуже
Серйозно.
Да.
багато ситуацій, при яких вона може бути неактивна е, на сайті моторно-транспортного бюро. Людина може бути або інвалідом е, першої категорії, або учасником е, першої групи, або учасником бойових дій. Тоді в такому випадку людина, автома-, людина автоматично держава страхує.
Угу.
Або може бути е, відносно недавно переоформлення.
Або може бути Н із буквою М похожі.
А, ну те.
Ребят, я вас ще питаю, ви серйозно?
Уже ні.
Уже ні.
Да.
Тоді, тоді давайте, давайте все по порядку, як
Е, по... Що вам давати?
Да.
положено. За що?
А ну, це трохи вперед.
Представтесь, будь ласка, за що зупинили?
Трошки протягніть. Трошки протягніть.
Поясніть мені, будь ласка.
Пробили по М Т С Б У, переплутали букву.
За що зупинили?
Може бути, ні?
Ви, ви керуєтесь яким законом?
Як співробітники поліції під час руху перевіряють, чи є у вас страховий поліс, чи ні. Вони їдуть позаду вашого автомобіля і, використовуючи ваш державний номерний знак, через базу моторно-транспортного бюро встановлюють, є страховка чи немає. Зараз ми також перевіримо, чи є у даних співробітників поліції страховий поліс, при цьому використовуючи їхній державний номерний знак. Так, заходимо на сайт моторно-транспортного бюро.
Державний номерний знак для пошуку обираємо. Так, це у нас сімнадцятий регіон, два нуль дев'яносто вісім, номерний знак даного транспортного засобу. Перевірити. Опа. Так, дійсно, є страховка у даних співробітників поліції на службовому автомобілі.
Що гласить стаття тридцять п'ята? За що ви маєте право...
Пункт три. Пункт три.
Ні-ні-ні, підождіть, хлопці.
Е,
За що ви мене пра- маєте право зупинити?
по пункту три вас зупинили.
І що в пункті три пишеться?
Ну ви ж знаєте статтю тридцять п'ять.
Я хочу від вас це почути. Що пишеться в пункті три?
Це що є підстави, що свідчать про причетність водія або транспортного засобу до вчинення адміністративного кримінального правопорушення.
Тут я хочу зробити зауваження співробітнику поліції. Це стосується причин зупинки транспортного засобу. Коли поліцейський має право зупиняти. Не коли є підстави, а коли є інформація, яка свідчить про причетність водія або пасажирів транспортного засобу до вчинення Д Т П кримінального чи адміністративного правопорушення. Якщо є інформація, інформація, яку можна надати, інформація, яку можна вивчити і в подальшому на підставі даної інформації приймати законне рішення, чи порушив водій, чи ні. Інформація.
Добре, добре.
А саме за даним транспортним засобом
Які, які у вас підстави?
Ну, спираємося на базу моторно-транспортного бюро.
нам те...
Та ні, ребят, ну це, це самодіятель.
Вона у нас в службових планшетах, можемо разом перевіряти.
Ребят, які у вас підстави щодо вчинення?
З чого ви взяли?
Ви кажете, ви кажете, ні, подождіть, подождіть, я вас, ви- я вас вислухав, тепер вислухайте мене, будь ласка.
З чого ви взяли, що це самодійні? Да, хорошо.
Ви керуєтесь.
Тільки недовго, бо потрібно працювати.
Ні, ні, ребята, ребята,
І дощ, погодні умови, так. Перевірили інформацію, не підтвердилася.
ребята, підождіть, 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 представтесь, будь ласка, давайте, раз зупинили.
Дякуємо за розуміння. Так. Інспектор не, під... не представився, я даже підходив до вас, я сказав, інспектор взводу номер один, старший лейтенант поліції Дерев'янко.
Не представився, ніхто, представтесь, ребята, ребята, е, посвідчення, вісімнадцять три, будь ласка, до, поз-, до повного ознайомлення.
Та нам не проблема, давайте я посвідчення вам покажу. Та будь ласка. Та мені ж не, вообще, можете навіть в руки взяти. Ніхто не дає, я можу дати.
До повного, я не буду в руки його брати, я просто прочитаю.
Будь ласка, да.
Сейчас, підождіть, я очки зніму, бо я вдаль не бачу, а вблизі я бачу. Я не буду в руки брати.
Копієчка випала.
десять гривень.
Читайте. Даже в руки даю, бачите?
Та не буду, не буду я, пацани, його забирати.
Це перший інспектор, який в руки дає посвідчення.
Ну а далі, під час розмови з водієм взагалі почалися приколи. Співробітники поліції свої службові посвідчення почали передавати в руки водію. Ні, чинним законодавством України це заборонено здійснювати такі дії. Читаємо статтю вісімнадцяту Закону України про національну поліцію. Звертаючись до особи або у разі звернення особи до поліцейського, поліцейський зобов'язаний назвати своє прізвище, посаду, спеціальне звання та пред'явити на її вимогу службове посвідчення, надавши можливість ознайомитись з викладеною в ньому інформацією, не випускаючи його з рук. Співробітники поліції, не потрібно водію передавати своє службове посвідчення. Ну це було прикольно.
Можете і фотографію зробити.
Дерев'янко, Дерев'янко Богдан Е,
Дмитрович, тільки ви нічого там не, не витягуйте оттуда, бо
та нічого я не роблю. Я просто. А можна витягнути, бо я не бачу.
не можна.
Ви... Ні, ні, я, я подивлюсь, до якого, до якого дійсне.
Це почувай.
Я не бачу, воно, воно зачухане.
Та фу, ну йо-моє, ну очки ж тоді лучше одіньте, чи я не знаю.
Воно зачухане, ребят.
Зачухане, ось, тримайте, щоб не було зачухане. Тільки не вкрадіть.
Та на що, на що воно мені треба?
О, щось у вас цікавість зашкалює ваша.
Так, дійсно. Дерев'янко Богдан Дмитрович, дійсно до двадцять шостого.
Да.
Добре, дякую. Дякую.
Все нормально?
Воно.
Ваше, будь ласка.
Будь ласка.
Жетони подивіться, чи не підроблено.
Тільки не витягуйте.
Не буду, і вас видно нормально.
І ми поїхали, бо дощ мо- мочить.
Е, Ребята, так, сейчас, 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 подождіть.
Що попростужуємося, не буде кому ваш спокій берегти. Да.
Холковський Олександр Олексійович, поліцейський, дійсно, до двадцять сьомого.
Да.
Року.
До двадцять сьомого дванадцятого. Так, добре. Єсть.
Все? Там, там все на місці?
Ні, не все. Тепер, тепер нагрудний значок давайте.
Ось, дивіться, ще один. Ну я знімати не буду, отак от. З цього.
Ребят, я вам в глаза не буду світити, я, я на значок.
Да, ось сюди, на значок.
Видно, все нормально?
Да. Так, нагрудний жетон два нуль дванадцять шістсот вісімдесят п'ять.
нуль один сімдесят сімсот дванадцять.
Підождіть, не бачу.
нуль один сімдесят сімсот дванадцять.
нуль один сімдесят сімсот дванадцять.
Співпадає з посвідченням.
Співпадає. Так, а тепер давайте, раз зупинили, пояснюйте, чого ви мене зупинили.
Друзі, давайте з'ясуємо, чи мають право співробітники поліції використовувати базу моторно-транспортного бюро, щоб встановлювати наявність чи відсутність страхового полісу. Згідно закону України про національну поліцію, ні. Тому що по факту вони мають право використовувати бази, які відносяться до Міністерства внутрішніх справ. А що таке моторно-транспортне бюро? Зараз ми з'ясуємо. Моторно-транспортне страхове бюро України є єдиним об'єднанням страховиків, які здійснюють обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. Тобто відношення до Міністерства внутрішніх справ немає. І по факту, згідно закону, поліція не може використовувати дану базу для того, щоб в подальшому вас зупиняти і вказувати про те, що у вас відсутній страховий поліс. Вони не впевнені в тому, що там достовірна інформація. Друзі, і хвилинка корисної для вас інформації. Якщо ви з якихось причин ще не економили на автоцивілці десять відсотків з моїм промокодом Dima Poltava десять, то раджу вам спробувати. Заходьте на сайт чи в застосунок українського сервісу онлайн-страхування Hotline Finance, вибирайте автоцивілку від будь-якої страхової компанії. Вводьте свої дані та мій промокод Dima Poltava десять і готово. Ви заощадили свої кошти, а ще час та сили, адже не довелось нікуди їхати та ні з ким спілкуватися. Я вже понад три роки співпрацюю з Hotline Finance і сам користуюся сервісом. Раджу і вам. Уся необхідна інформація в описі під даним відео.
Вам, пояс...
Третій пункт, тридцять п'ятий.
Вам пояснили вісімнадцять разів.
Ні, пацани.
Не треба мені розказувати, який третій пункт.
Вам пояснили, скільки разів, скільки вам разів пояснили.
Давайте я відкрию цю тридцять п'яту, там, там третій пункт.
По, по-перше, стали.
Якщо є...
Як ви стали?
Бо, по-перше, по-перше, попер, я, зуп, я зупинився, включив вид.
Як ви повинні зупинитись, коли вас зупиняє поліція?
По-перше, подождіть, послухайте мене.
Я вас запитую, як ви повинні зупинитись, коли вас зупиняють працівники поліції?
Ви мене, зуп... ви мене зупинили безпідставно зовсім, безпідставно.
Та ви помиляєтесь, нема такого безпідставно зупинили.
Я зупинився. Послухайте, послухайте, я зупинився на, я зупинився на зупинки.
Нема такого. На, ко- на кожну зупинку є підстава. Все, я не хочу на вас витрачати час, вам, е, вам дома скучно,
Я бачив, ви їх.
Да.
Пацани,
ви рішили.
Передивитесь відео, там фамілії
пацани, ви,
Бажаємо вам щасливої дороги.
наші є.
пацани, ви, ви мене отам зупинились, я вийшов в магазин, я бачив. Потім ви стояли там.
Ну ви ж ви звернули увагу, що я звернув на вас увагу.
Потім ви стояли там, цинкували мене на центральній.
Відремонтуєте підсвітку номерного знака,
Да.
Потім у мене є підсвітка.
бо там, е, там одна
Один є.
Подивіться, один є.
лампочка
А
Один є, я б...
осталась.
скільки по ГОСТу їх? Ну по ГОСТу скільки?
Згорить, осто... Згорить остання підсвітка.
Ну ви кажете, один є, а один не є. Ну,
Ребят, э, ребят, що ви хотіли від мене?
Буде штраф тисяча триста гривень.
Ви думали, що я п'яний, якісь отмазки у вас непонятні. За що ви мене зупинили?
які отмазки? Вам сказали, третій пункт. Якщо є підстава вважати, що водій або транспортний засіб.
Які, які у вас підстави, поясніть. Мені інтересно.
База моторно-транспортного бюро, он в планшеті покажи.
Та це не підстава, це не підстава.
Та як це не підстава? А зачем нам тоді їх
Та як?
Це не... У мене є страховка.
давати, ці бази? Ну для чого нам давати ці...
Я уверен, у мене є страховка.
Ми її не
Для чого нам давати бази?
Я її, я її робив ще вісім місяців назад.
побачили. Коли?
Вона в мене дійсна.
Ви впевнені, що ви робили вісім місяців назад?
Я вам її показувати не собираюсь.
А зараз давайте, друзі, з'ясуємо, коли співробітник поліції має законне право вимагати та перевіряти ваш страховий поліс. Відкриваємо нашу пам'ятку і читаємо на вимогу поліцейського, але коли є законні підстави, це стосується статті тридцять другої перевірки документів, водій повинен пред'явити, не передавати посвідчення водія, реєстраційний документ та поліс обов'язкового страхування. Поліс пред'являється лише при складанні протоколу, не плутайте з постановою щодо порушень правил дорожнього руху та оформленні матеріалів Д Т П. Дана норма зазначена в Законі України про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів, стаття двадцять один. І далі ще поліцейському зазначаємо, що дана норма підтверджена рішенням Верховного суду України, де чітко зазначено, тільки у двох випадках співробітник поліції перевіряє ваш страховий поліс при оформленні Д Т П та протоколу.
Я вам її показувати не собираюсь.
Впевнені, що ви робили вісім місяців назад?
Страховка, вона повинна бути в водія.
Ага.
Страховка пред'являється коли?
Пункт правила два один Г. Г.
Да. Я знаю
Два, два,
Повинна бути.
правила, я знаю правила дорожнього руху прекрасно.
і два чотири перечитайте.
Знаю, що зобов'язаний мати водій. Він зобов'язаний мати страховку, страховий поліс.
Во.
Я знаю...
А по пункту два чотири, що водій повинен зробити?
Я... Е, подожди, ще раз питання.
По пункту
Ви керуєтесь законом про нацполіцію. Причина зупинки стаття тридцять п'ята.
і про нацполіцію, і про дорожній рух законом керуємося.
Якщо ви мені сказали нормальну причину зупинки, потім стаття тридцять друга.
Перевірка документів. На якій підставі?
Та я вас не перевіряю документи.
Ні, ну я вам так об'ясню, може, ви не знаєте.
Щасливої дороги. Так, не, немає часу з вами дискусії проводити, потрібно працювати.
Прощайте.
Що робити водію, якщо поліція порушує ваші права? В першу чергу фіксуємо їхні дії. На сьогоднішній день це не заборонено законом. Також встановлюємо даних осіб, вони вам пред'являють посвідчення, можете їх зафіксувати, в подальшому можете зателефонувати на сто два, лишити скаргу, на гарячу лінію Міністерства внутрішніх справ залишити скаргу, або складаємо письмову скаргу на незаконні дії працівника поліції. Описуємо і просимо призначити службову перевірку, щоб в подальшому керівник визначив, чи порушив поліцейський ваші права, чи порушив поліцейський чинне законодавство України. Приклад даної скарги є в нашій пам'ятці. Пам'ятку отримують усі учасники нашого юридичного клубу. До речі, рекомендую долучитись до нашого клубу, щоб одразу мати можливість отримати і консультацію, і юридичну допомогу, коли вас зупиняють співробітники поліції. І так, друзі, якщо дана інформація була корисна для вас, не забуваємо підписатись на канал, тиснемо лайк, свою думку лишаємо в коментарях. Якщо у вас є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені. В описі є мій телеграм та моя пошта.